Невелике двадцятип'ятитисячне німецьке містечко Гарзевінкель, яке розташовується в землі Північний Рейн-Вестфалія, відоме не лише своєю середньовічною архітектурою, але й тим, що саме тут сто десять років тому було засновано сімейну машинобудівну компанію «Клаас», яка вже в наш час стала одним зі світових лідерів тракторобудування та лідером європейського ринку з виробництва зернозбиральних та кормозбиральних комбайнів. З року в рік все більше українських фермерів віддають перевагу сільськогосподарській техніці, забарвленій в легко впізнавані свіжосалатові кольори. Давайте разом зазирнемо в історію, щоб дізнатись основні інгредієнти в рецепті успіху компанії «Клаас». Не забувайте підтримати нас коментарем та підпискою. Ми, як завжди, висловлюємо щиру подяку Ігору Шевчуку, що підтримує нас на Патреоні. А розпочалось все більш ніж скромно в тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році, коли Франц Клаас заснував у місті Клархольц компанію з виробництва молочних центрифуг. З тисяча дев'ятсотого року підприємство Франца розпочинає виробництво іншої сільськогосподарської техніки, зокрема прес-підбирачів та різаків до косарок. Свою офіційну назву підприємство отримає лише у тисяча дев'ятсот тринадцятому році, коли син Франца Клааса Аугуст, слюсар за фахом, ставши розпорядником бізнесу батька, зареєструє компанію з виготовлення прес-підбирачів зі штатом в два слюсарі та одного некваліфікованого працівника. Вже наступного року до компанії приєднаються брати Августа, Франц Молодший та Бернхард Класи. Після цього компанія отримає офіційну назву Герб Клаас, брати Клаас. Наймолодший з братів, Тео, приєднається до компанії в тисяча дев'ятсот сороковому році. Після Першої світової війни в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році сімейство Клаасів перемістило виробництво в місто Гарзевінкель, де придбало недіючий завод. Поступово виробництво розширюється. Розпочинається експорт продукції Клаас в Нідерланди, Францію та Бельгію. У тисяча дев'ятсот тридцятому році компанія Клаас розпочинає розробку першого зернозбирального комбайна. Після шести років робіт, які відбувались під керівництвом Августа Клааса, було продемонстровано прототип причіпного комбайна з боковим розташуванням жатки. Даний комбайн отримає назву ем ді бі і стане базою для подальшого виробництва комбайнів компанії Клаас. З тисяча дев'ятсот сорок шостого року компанія розпочинає випуск одновісних причіпних комбайнів Клаас Супер, які застосовувались для збору та обмолоту зерна. Виробництво причіпних комбайнів Клаас Супер триватиме до тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Всього буде виготовлено понад шістдесят п'ять тисяч одиниць даної техніки. На кінець тисяча дев'ятсот сорокових років потужність та продуктивність причіпних комбайнів буде замало для задоволення зростаючих потреб фермерських господарств Європи.
Тому вже в грудні тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року, до дня народження Августа Клааса, було продемонстровано перший самохідний зернозбиральний комбайн, який отримав назву «Геркулес» або ж «Селбстфахрер», самохідний, скорочено ес еф. Вже в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році дана техніка надійде в серійне виробництво. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році для особливо малих господарств було розроблено зернозбиральний комбайн клас «Хукепак», який після збору урожаю шляхом демонтажу механізмів перетворювався в самохідне шасі, обладнане трьохточковим навісним механізмом та двома валами відбору потужності. Комбайн даної конструкції не здобуде значної популярності. В тисяча дев'ятсот шістдесятому році його виробництво припиниться. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році в Гарзевінкелі під гаслом «Кожному господарству по комбайну» розпочинається випуск невеликих за розмірами зернозбиральних комбайнів клас «Європа». В наступному році буде також запущено в серію схожі за класом комбайни клас «Коламбус». Ці машини стануть лідерами продажів компанії «Клаас». Всього буде збудовано близько шістдесят тисяч одиниць даної техніки. Постійно зростаюча раціоналізація в сільському господарстві вимагала ще потужніших та досконаліших комбайнів. Саме для задоволення цих потреб, перш за все європейських фермерів, компанія «Клаас» в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році розпочинає випуск нових великих комбайнів, які отримають назву «Клаас Матадор». З шириною жатки шість метрів комбайн був дійсно гігантським на той час. Обладнувалась машина дизельним двигуном потужністю вісімдесят сім кінських сил. Бункер для зерна разом з додатковим модулем сягав об'єму дві тисячі шістсот дев'яносто літрів. Всього за час випуску, який триватиме з тисяча дев'ятсот шістдесят першого по тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий рік, буде збудовано тридцять п'ять тисяч комбайнів серії «Матадор». В тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році на ринок виходить нова модель великорозмірних зернозбиральних комбайнів клас «Сенатор». Дана модель отримає новий дизайн та буде пофарбована у світло-салатовий колір, який стане традиційним і легко впізнаваним для всієї подальшої техніки клас. Також буде змінено форму напису «Клаас», який наноситиметься на комбайн. Обладнуватиметься комбайн шестициліндровим двигуном Ford потужністю сто п'ять кінських сил. В тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році компанія «Клаас» розробляє моделі комбайнів «Консул» та «Космос».
Через рік до них доєднається Комет та Корсар. Всі вони будуть другим поколінням невеликих зернозбиральних комбайнів. Випуск цієї техніки триватиме до тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Не обділяли увагою в компанії також зовсім малі сімейні фермерські господарства. Спеціально для них в тисяча дев'ятсот сімдесятому році було розроблено малий, а головне доступний за ціною комбайн клас «Компакт», який вироблятиметься в трьох модифікаціях. За час випуску, який триватиме до тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року, буде збудовано сім тисяч комбайнів цієї серії. Справжню революцію в будівництві зернозбиральних комбайнів компанія «Клаас» здійснить в тисяча дев'ятсот сімдесятому році, коли буде розроблено нову серію великогабаритних комбайнів «Домінатор». Загальновідомо, як назвеш корабель, так він і попливе. Тому протягом багатьох років нові комбайни компанії «Клаас» по-справжньому домінували на європейському ринку зернозбиральної техніки. В серії «Домінатор», яка стане найпопулярнішою в лінійці продукції компанії «Клаас», буде застосовано такі новинки, як інтенсивний соломотряс, система три де очищення зерна, жатка контур та автоконтур. Покращувались також умови праці для оператора комбайна. Встановлювались нові кабіни з великою площею заскленості та покращеними пило- та шумоізоляцією, кондиціонерами та обігрівачами. Саме домінатори стануть першими імпортними комбайнами, з якими познайомляться українські фермери в дев'яності роки. В тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році інженери компанії «Клаас» розробили новий механізм обмолоту, який отримав назву Cylinder System сі ес. В даному механізмі традиційні соломотряси було замінено на вісім сепараційних циліндрів, що підвищило продуктивність обмолоту. Комбайни з таким механізмом отримали нову назву «Командор». Попередня назва цієї моделі була «Домінатор сто шістнадцять сі ес». В тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році на комбайні «Командор» було встановлено світовий рекорд зі збору пшениці – триста п'ятдесят вісім тонн за вісім годин. Та незважаючи на це, дані комбайни так і не змогли реалізувати свій потенціал. В тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році випуск «Командор» було припинено. У дві тисячі третьому році компанія продемонструє комбайн «Мега», який буде збудовано на основі домінатора і в якому вперше буде використано систему обмолоту ей пі ес. Особливістю її був додатковий прискорювальний барабан, який розміщувався перед основним молотильним барабаном і дозволяв збільшити ефективність обмолоту на тридцять відсотків. Також в комбайні було використано електрогідравлічну систему «Автоконтур», яка дозволяє жатці копіювати рельєф ґрунту по вздовжньому та поперечному напрямках.
Та не Європою єдиною, для азійського ринку компанією було розроблено невеликий рисозбиральний комбайн Crop Tiger. З тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року його випуск триває на індійському заводі «Клаас». Зважаючи на заболочене та вологе середовище, в якому вирощується рис, більшість комбайнів Crop Tiger обладнано ходовою TerraTrack. На даний момент виготовлено більше десяти тисяч одиниць даної техніки. Справжньою віхою в історії компанії стане тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік, коли буде вперше продемонстровано нову модель великогабаритного комбайна claas lexion чотириста вісімдесят. Він стане поєднанням шістдесятирічного досвіду Claas в будівництві зернозбиральних комбайнів та сучасних цифрових технологій. Комбайни обладнуватимуть новою модифікованою кабіною, яка даруватиме якісно новий рівень комфорту для оператора. За роботу вузлів і агрегатів та механізмів обмолоту відповідатиме бортовий комп'ютер «Цебіс». З дві тисячі третього по дві тисячі десятий рік триватиме випуск п'ятсотої серії, до якої увійдуть дев'ять моделей з двигунами потужністю від двохсот тридцяти п'яти lexion п'ятсот десять до чотириста шістдесяти двох кінських сил lexion п'ятсот вісімдесят. У дві тисячі п'ятому році на виставці «Агрітехніка» було продемонстровано lexion шістсот з шириною жатки дванадцять метрів, місткістю зернового бункера дванадцять тисяч літрів і продуктивністю шістдесят тонн зерна в годину. Він знову стане найпопулярнішим комбайном в світі. У дві тисячі тринадцятому році розпочинається виробництво lexion сімсотої серії. До неї увійдуть lexion сімсот сорок, сімсот п'ятдесят, сімсот шістдесят, сімсот сімдесят та сімсот вісімдесят. Ці комбайни обладнуватимуться двигунами потужністю від триста дев'яноста до п'ятсот тридцяти кінських сил та зерновими бункерами об'ємом від дев'яти тисяч шістсот до дванадцяти з половиною тисяч літрів. З тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року Claas співпрацював з американським виробником сільськогосподарської та будівельної техніки Caterpillar та продаватиме комбайни lexion у Північній Америці під брендом Cat. Комбайни Cat lexion будуть забарвлені в традиційні катерпілерівські кольори. першого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року публіці буде продемонстровано нове покоління комбайнів lexion п'яти, шести, семи та восьмитисячної серії. lexion сім тисяч чотириста, сім тисяч п'ятсот, сім тисяч шістсот, сім тисяч сімсот, вісім тисяч сімсот та найбільших серед них lexion вісім тисяч дев'ятсот. Комбайни матимуть зернові бункери об'ємом від десяти до вісімнадцяти тисяч літрів. Обладнуватимуться двигунами Mercedes та MAN.
Найбільшим серед цих комбайнів буде lexion вісім тисяч дев'ятсот, який обладнуватиметься новим шестилітровим дизельним двигуном MAN D двадцять шість Stage п'ять потужністю сімсот дев'яносто кінських сил. При об'ємі зернового бункера вісімнадцять тисяч літрів та ширині жатки тринадцять з половиною метрів цей пожирач полів lexion вісім тисяч дев'ятсот стане найпопулярнішим комбайном в своєму класі. Нішу преміум сегменту середнього за розміром комбайна займе клаас Tucano, випуск якого розпочнеться в дві тисячі сьомому році. Tucano обладнуватиметься двигуном Mercedes-Benz об'ємом шість літрів та потужністю від ста дев'яноста до двохсот шістдесяти кінських сил. В найбільшій моделі Tucano чотириста п'ятдесят об'єм цього мотора збільшиться до семи літрів, а потужність зросте до двохсот сімдесяти п'яти коней. Ширина жатки даних комбайнів варіюватиметься від чотирьох метрів тридцять сантиметрів до шести метрів. З тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року після купівлі компанії Joseph Bautz ей гі, яка володіла заводом з заготівлі кормів в місті Заульгау, компанія «Клаас» розпочинає виробництво кормозбиральної техніки. Сінозворушувачі, валкувальники, косарки, навантажувачі, сівалки, кормозбиральні причіпні комбайни. В червні тисяча дев'ятсот сімдесят третього року «Клаас» будує свій перший самохідний силосозбиральний комбайн «Ягуар шістдесят ес еф». В тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році розпочнеться виробництво шестисотої серії «Ягуар». Ці комбайни матимуть нову простору кабіну, запозичену в зернозбиральної техніки. Комбайн комплектуватиметься шестирядною жаткою для збору кукурудзи. За чотири роки буде збудовано сім тисяч комбайнів, що складатиме п'ятдесят відсотків європейського ринку. Наступною буде восьмисота серія, яка обладнуватиметься двомісною кабіною, восьмирядною жаткою та прискорювальним барабаном, який забезпечував рівномірний потік скошеної маси. У дві тисячі сьомому році розпочнеться випуск найновішої дев'ятисотої серії. Особливістю цих машин буде новий подрібнюючий барабан ві макс. двадцять третього лютого дві тисячі третього року в житті компанії «Клаас» станеться визначна подія. Гельмут Клаас підписав угоду про купівлю контрольного пакету акцій компанії Renault Agriculture, тракторного підрозділу групи Renault. В дві тисячі восьмому році станеться повне поглинання цієї компанії. Ця угода дозволить компанії «Клаас» стати повноцінним гравцем на ринку виробників тракторної техніки. А вже першого листопада дві тисячі третього року з конвеєра заводу в Лимані почнуть сходити трактори, забарвлені в традиційні кольори «Клаас», які замінять Renault Orange. Це будуть моделі Celtis, Ares, і Atlas. Після випуску власної моделі великого трактора Axion вісімсот, який розпочнеться в дві тисячі шостому році, старі леманівські моделі будуть перейменовані в Arion та Axion. У дві тисячі тринадцятому році трактор Axion дев'ятсот п'ятдесят з потужністю двигуна чотириста шістнадцять кінських сил було визнано найпотужнішим стандартним трактором в світі. На клас Axion встановлюється шестициліндровий двигун об'ємом шість цілих вісім десятих літрів виробництва ді пі ес, а також безступінчатою коробкою передач CMATIC. В сегменті середніх тракторів клас випускатиме модель Arion, чотирициліндрові Arion п'ятсот та шестициліндрові Arion шістсот. Найменшим в цій лінійці буде Arion чотириста з двигунами потужністю від дев'яноста до ста двадцяти п'яти кінських сил. Для роботи на фермах, виноградниках та в інтенсивних садах компанією розроблено невеликий Nexus, який випускається у двох моделях Nexus двісті тридцять з потужністю двигуна вісімдесят вісім кінських сил та Nexus двісті сорок з двигуном у сто одну конячку. Кожна з цих моделей, в залежності від ширини колії, може випускатись у чотирьох варіантах. Трактори додатково обладнуються передніми навісним механізмом та валом відбору потужності. Для додаткового захисту механізатора при оприскуванні кабіна трактора захищена вугільним фільтром. Станом на сьогодні тракторний підрозділ «Клаас» виготовив близько двохсот тисяч тракторів різних моделей. Доповненням до стандартних тракторів, що випускаються у Лемані, є Xerion, яка будується на заводі у Гарзевінкелі. Xerion – це потужний трактор з приводом чотири на чотири. Перша модель Xerion дві тисячі п'ятсот побачила світ у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. У дві тисячі четвертому році вийде нова модель Xerion три тисячі триста. Вона використовуватиметься в трьох версіях. Xerion Trac з двигуном потужністю триста тридцять п'ять кінських сил та безступінчатою коробкою передач зет еф Ecom три і п'ять. Xerion Trac ві сі – версія з поворотною кабіною. І остання третя версія Xerion Cell Trac, кабіна якого жорстко кріпилась над двигуном. Найпотужнішим на сьогодні в модельній лінійці тракторів клас є Xerion п'ять тисяч. Незважаючи на потужність в п'ятсот двадцять чотири кінські сили, яку трактор надає шестициліндровий двигун Caterpillar сі тринадцять об'ємом дванадцять цілих п'ять десятих літри, управління вузлами та агрегатами трактора здійснюється за допомогою багатофункціонального джойстика та восьмидюймового сенсорного екрану з інтегрованою системою контролю та управління CEBIS.
На сьогодні компанія «Клаас» збирає близько чотириста тракторів «Xerion» в рік. Як бачимо, в будь-який відтинок часу компанія завжди перебуває в динамічному розвитку. З початку дев'яностих Клаас, не обмежуючись лише Європою, розширює географію своєї діяльності до загальносвітових масштабів. Відкриваються заводи в Китаї, в США, Аргентина, Індія. А загалом компанія володіє чотирнадцятьма заводами, на яких працюють одинадцять з половиною тисяч працівників. В десятках країн світу присутні дилерські мережі. Тож, зазирнувши в минуле та сьогодення компанії «Клаас», можна з впевненістю сказати, що головними інгредієнтами в рецепті успіху компанії є талант та відданість справі тих людей, які протягом не одного покоління, починаючи від батьків-засновників, братів Клаас і закінчуючи сучасними співробітниками, ось уже більше ста років, забезпечують сталий розвиток компанії «Клаас», даруючи фермерам новий рівень комфорту та продуктивності.